Доброго дня, громада! Сьогодні ось зустріли отамана Михайла, самий головний отаман наших канівських козаків. А він нам хоче розказати дуже класну історію, що він бачив. Стосовно цих пам'ятних знаків, що на реставрації одного і отого другого.
Років десять це назад було. Ми тут були в музеї, вийшли з козаками. Десь моїх десять козаків було. Я підходжу сюди до Успенського, кажу, що ми робимо? Що ви робите? На реставрації. Я кажу, ну як на реставрації? А що їх реставрувати? Що, кажу, реставрувати? Тут все нормально. І по цей день, тут я скільки заявляю всім уже, ну кому, хто, кажу, розказую цю розкладку. Всім це по, по барабану, я бачу. А треба вирішити це питання. Це ж наша святиня. Прямо пам'ятний знак Тараса, де звідки е, на Чернечу гору перевозили. Та й пам'ятник знак е, лідеру Київської Русі, тому що в Кані був форпост Київської Русі. І от взяли на реставрацію це все.
А скільки, скільки приблизно років то назад було?
Рестав... Років десять.
Десять.
Да.
дві тисячі п'ятнадцятий, може раніше?
Не раніше, та так десь, років десять. Ну, може, бо я зараз цього не думав.
Ну, вже багато років пройшло, да?
Так, да.
Вже можна було і одреставрувати.
І кажуть, да, і кажуть, украли, украли, ніхто не брав, взяли, виковиряли на реставрацію.
А що ж то за люди були, які? Вони в цивільному одязі були.
Та працівники отсюда, із Успенського собора, я знаю, я знаю, я знав лице, значить, одного, другого.
Працівники, це значить Московського патріархату.
Ну, його дружина вже там її скрутила, вона, я не знаю, може й померла, а він. Так що я це вирішив.
А прізвища ви їх не знаєте?
Та я можу перепитати фамілію, бо я знав це, ну,
Перепитайте. Будемо шукати разом.
ну, шукати. Просто в загашнику лежить, тому що це тоді, ще, як той казав, режим був не український, тобто порядок. І от така розкладка. Це дуже-дуже неприємно.
Зрозуміло.
Кого-кого. Пам'ятник знає Тараса. Ну це ж, що його реставрувати, там все красиво зроблено. Та й Святослава, який йшов не раз на половців, печенігів отсюда виходив, реставраційний знак був. І його, ну, виковиряли, коротше. І я скільки спостерігаю, чогось лідера цього не взяли ніхто, не забрали пам'ятник.
Гайдара?
Ні, там он стоїть того.
Ну, що в Ліпляві убили, кажуть.
То за Гайдара?
Ну так, да. Так чогось його на, рес... на реставрацію не беруть.
А, не беруть його на реставрацію.
Так я ось до чого хочу звести мову.
Угу.
Що така розкладка.
Добре, дякую вам.